Всім привіт! Ну що ж, у нас сьогодні на огляді на тесті буде ось така плата з AliExpress 22,5 Вт. Середня ціна такої плати на AliExpress приблизно там 60-70 грн. Сьогодні ми її затестимо, провіримо, до скількох вольт вона заряджає, до скількох вольт вона розряджає, чи працює оцей термодатчик, звичайно. Звичайно, протоколи на вхід та на вихід. Що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до огляду і тесту цієї плати. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, з самого початку я робив вже тест похожих плат ось таким термодатчиком, і термодатчик зовсім не спрацьовував. Тобто я поставив на зарядку цю плату з акумуляторами, і феном я нагрівав термодатчик там до 300 градусів, і все рівно зарядка продовжувалась, не була зупинка. В принципі, має при 60 градусів зупинитись заряд акумуляторів, тому що безпечна температура для літіонних акумуляторів – це 60 градусів. Все, що вже більше поза 60 градусів, для акумуляторів може скластися недобре, тобто строк служби їх буде коротший, і якщо більша температура, вони можуть загорітись або взірватись. Так що якось так. Також ця плата в мене була на розпаковці, я пробував на зарядку. На зарядку в нас тільки йде сюди по ходу 18 Вт. 9 вольт, 2 ампера вона може сприймати. 12 вольт тут нема 1,67 ампера. Сьогодні ми це все провіримо. І подивимось, звичайно, ККД цієї плати, скільки процентів втрачається на перетворення з 3,7, наприклад, на 5 вольта. Добре, з самого початку давайте я вже підготував тут холдер з акумуляторами, майже зарядженими. Припаяємо цю плату, щоб в нас все добре працювало. Провіримо зараз на пульсації, на протоколи і так далі. Так, погнали. Так, де в нас мінус? Мінус у нас тут. Так, припаюємо. Так, раз є. І плюсик також зараз припаяємо. Так, де ти там є? Так. Давайте добре припаяємо, щоб воно нам не відліпилося. Окей, добре. Так, нажмемо для активації. Так, вона у нас активувалась. Давайте під'єднувати фнірсі і будемо дивитись пульсацію цієї плати, яка пульсація спочатку по стандарту в холостому ходу. Як ви бачите, пульсація добра, 40, 39, ось так, зафіксую 37. Пульсація добра, давайте дамо резисторне навантаження, подивимося, як вона зміниться. Так, даємо навантаження в 1 ампер, в 1 ампер добре, 50, 60, як ви бачите, пульсація, супер. Добре, виключаємо 1, даємо 2 ампера. 2 ампера, 60 мВ, теж супер, тут питань нема. Добре, давайте ми включимо 3 ампера. Так, 2 ампера є, 3 ампера, 100 мВ, дивіться. До 100 мВ. Пульсація просто супер, бачите? Ось так. 101, 90. Добре, виключаємо, бо резисторне навантаження гріється. І підключимо електронне навантаження. Зараз ми будемо пробувати дати навантаження на 5 вольтах. Що видається плата? Чи видає вона 3 ампера, як там заявили китайці? Блін, а я тут прикрутив зразу Power Delivery Trigger. Давайте ми його відкрутимо. Так, 5 вольт видає, запускаємо 1,6 ампера. Так, добре, видає 8,5 Вт, 5 вольт є, супер. Накручуємо 2 ампера. 2,2 ампера. Чекайте, бо в Фнірсі щось перезавантажується чомусь. Щось йому бракує. Так, 11 Вт є, 2 ампера є, 5 вольт видає, супер. 2,5 ампера пробуємо. Так, 2,5 ампера є, 13 Вт видає. Так, 2,7. Давайте 3 ампера. Я думаю, в 3,2, 3,3 вона піде відсічку. 5 вольт є, 15 Вт є, 3 ампера є. Добре, 3,2. 3,2 є. З USB у нас. Все, 3,3 відсічка. 15 Вт з USB вона може спокійно видавати 3 ампера. Добре, зупиняємо це все діло. Зупинили. Ще раз запустимо плату. Нехай воно оживе. Давайте протоколи прочитаємо цієї плати з USB. Так, зайдемо сюди. Навантаження, що вона може з Type-C, ми потім підключимо через Power Delivery Trigger. Добре, читаємо з USB протоколи. Так, ну Power Delivery, звичайно, не читає. Бачите, Apple читає, BC читає. Ну, блін, що ти перезавантажуєшся? Давайте ми заживимо Фнірсіка. Чомусь ця плата перезавантажується. Чому? З живленням до нього також не хотів працювати. Дивіться, що в нас по протоколах виходить. Samsung і Huawei читає Quick Charge 2.0, 3.0, PE 1.1, PE 2.0. Все супер, тут питань нема. Давайте ми спробуємо по Type-C, що ця плата може видати. Добре, back. Під'єднали шнур через Type-C, пробуємо протоколи. Ready. Так, поїхали. Так, Power Delivery є. Ну, ці плати нормальні. Вони, в принципі, видають Power Delivery, своїх там 20 Вт вони видають. Є Power Delivery 3.0, 22 Вт. Apple читає і всі ті ж самі протоколи, що звичайного USB. Бачите, в нас тут індикація засвітилася, що в нас Power Delivery чи там Quick Charge, коли працює, в нас засвічується тут перша індикація. Супер, бачите, Quick Charge 4.0 також є. Добре, давайте ми попробуємо задати якісь протоколи, чи видається плата 22 Вт. Добре, назад я підкручую сюди, зараз до електронного навантаження. Зараз підключимось через цей шнур і будемо бачити, що може видати. Чи 12 вольт, там 1,67 ампера видається плата. Це в нас буде 22 Вт там в тому районі. Погнали. Я підключив, на тригері я виставив 12 вольт. Так, як ви бачите, в нас вибиває тут 12 вольт. В принципі, ми також і тут можемо читати. Тут ми будемо бачити точно, чи є тут 22 Вт, чи немає. Дивіться, в мене 3,4 ампера. Давайте ми виставимо 1,5 ампера. Вона має видавати там 19-20 Вт. Так? Давайте 1,57, 1,52. Окей, запускаємо.
Так, плата працює, розганяється, видає вона, бачите, червоний діод засвітився. Видає вона 18 Вт, 1,67 ампера. Давайте накрутимо. 1,67 ампера, 19-20 Вт. Ну, 22 Вт вона, звичайно, також, я думаю, може видати. Якщо накрутити тут 1,8 ампера. От, 1,8 ампера, 22 Вт. Там пише 1,67 ампера. Ну, 19-20 Вт ця плата буде спокійно заряджати з хорошим шнурком, як то кажуть. Добре, це ми все діло відключаємо. Давайте пробуємо на зарядку, що вона може заряджати. Так, під'єднав я через USB, як ви бачите, 19 Вт є, заряджається. Так, йдемо сюди. Дивіться, 9 вольт чистими, 2 ампера є. 20 Вт вона заряджається. Коротше, 12 вольт вона не заряджає 1,67 ампера. На зарядку 9 вольт 2 ампера, на видачу вона може видати 12 вольт 1,67 ампера. Спокійно, тобто до 22 Вт. Давайте ми тепер будемо що робити? Ми зараз будемо тестити на розряд. Але з самого початку ми зараз поставимо на заряд, нехай воно буде, наприклад, на заряді. Давайте я в блоці лишу на заряді через Type-C. Поставимо на зарядочку ось так. Так, нехай воно заряджається, там 20 Вт. Я зараз беру фен, розігріваю нормально так. Розігріємо фен до 300-400 градусів і направимо на термодатчик, подивимось, чи призупиниться наш заряд. Як ви бачите, заряд нормально йде, індикація моргає, супер. Беремо фен. Так, фен у нас нагрівся, дивіться, яка температура, я думаю, вам видно. Я покажу, щоб потім не писали в коментарях, що я обманюю. Показую, яка температура. 380-400 градусів температура дує з фена. Давайте направляти на термодатчик. Так, де наш термодатчик? Ось так. Дивимося, чи зарядка йде. Давайте ми навіть зробимо ось так, розвернемо, щоб ми могли добре бачити, чи зарядочка, індикація в нас моргає. Так, 400 градусів. Щось воно заморгало було, як ви бачили. Але зарядка продовжується. Я скоро розплавлю зараз, <laughs> він же горить цей термодатчик. Воно чомусь заморгало. Ви самі могли бачити, заморгало, не знаю чому. Я зараз цей термодатчик розплавлю, думаю, бо тут температура дуже велика. Дуємо ще на термодатчик. Хто не розуміє, цей термодатчик має бути всередині між акумуляторами. Коли температура дуже сильно нагрівається, цей термодатчик по факту має виключити зарядку або там розрядку і так далі. Дивіться. Тут 300 градусів, 400. Заряд йде, зараз дріт згорить. Мені аж тут в руку гаряче. Ось так, дивіться. Нагріває, то так добре. Ну нічого воно не спрацьовує. Спочатку щось було, як ви бачили, заморгало, але заряд далі продовжується. Дивіться.
Ось так. Воно мало би вже виключити. Так що цей термодатчик типу муляж. Ще один факт я вам розкажу. Якщо ви цей термодатчик відпаяєте, зараз я вам покажу, давайте я вам виключу фен, ваша плата не буде нормально працювати. Воно зав'язано на цьому термодатчику, я не знаю чому. Воно виходить як кільце. Дивіться, я зараз беру паяльник. От зараз все працює, все добре. Відключаємо заряд, беремо, наприклад, паяльник. Я зараз один контакт відпаяю. Дивіться, я один контакт відпаяв. Плата не буде працювати адекватно. Вона зараз буде моргати. Ні, ще поки що працює, бо я в одному був відпаяв, воно не працювало. Пробуємо ставити на зарядку. Пробуємо. Бачите, зарядка в нас не буде. Ось так все моргає, воно не заряджає. І тут також моргає. Бачите? На видачу. Пробуємо на видачу, чи вона буде працювати. Під'єднуємо. Так, 1,67 ампера. Бачите, на видачу вона також не хоче працювати. Що на зарядку, що на видачу вона не працює без цього термодатчика. Хоча тут толку з нього нуль, як то кажуть. Від перегріву він вас не спасе ніяк. Ось так. Добре, зупинися, бо ти от пікаєш. Так, давайте назад ми його припаяємо. Припаяли. На зарядку ставимо її заряджати, чи вона заряджається. Ні, по досі щось моргає, бачили? Щось її сталося. Не хоче працювати, може і термодатчик тут відійшов. Треба другий припаяти, тоді будемо бачити, чи вона буде. Бачите, моргає. Нічого воно не працює.
Ну що я, ну.
Цей термодатчик я вже спалив. Все. Бачите, він спалив і не хоче працювати. Припаяв я другий термодатчик, плата в нас все ожила, все працює. Зараз я вам покажу, йде на заряд, йде на розряд. Ось так. Бачите, нормально працює, заряджається без питань. Також на розряд. Так що будьте уважні з тим термодатчиком, хто його відірве, тоді вже все, тоді другий треба припаювати. Не хоче вона без термодатчика цього працювати. Я думаю, тут можна просто перемичку поставити, і вона з тою перемичкою буде працювати і все, або з'єднати контакти. От на розряд все працює. Все супер, бачите? Видає. Добре, давайте ми це відключимо. Тепер будемо міряти. Так, стоп. Тепер я хочу заміряти на розряд. В принципі, підключимо. Зараз поставимо на розряд і подивимось, до скільки розряджає вона акумулятори. Там до 3 вольт, так як має бути, чи там більше. Ставимо на розряд в 2 ампера приблизно. Так, давайте ми запустимо її. Ось так, запустили, 5 вольт у нас появилось. 2 ампера, 2,2. Почали розряджати, так? Вже ближче до розряду будемо міряти напругу на акумуляторах. Зараз на даний час в нас, ось так візьмемо, 3,6 вольт, 0,8, 3,07.
3 вольта.
А ну, трошки вирізувати, щоб час не займати. Так, дивимось. Ну, в 3 вольта має по факту відключити ця плата, подивимось. 2 ампера знімається. Ще моргає, вона досить довго моргає, реально. Так, ну.
3 вольта, 3,5, 3,05. Давай. Це повний розряд на акумуляторі, якось так. Ну що вам сказати, по нижньому порогу супер. Як ви бачили, 2 ампера я розряджав, там в 3 вольта воно, можна так сказати, відключило. Це є супер. Добре, тепер ми будемо ставити на заряд ці акумулятори, до скількох вольт ця плата в нас заряджає. Погнали. Так, акумулятори я взяв майже заряджені, ну от 3,2 вольта. 3,205. Пробуємо, чи буде вона заряджати щось. Давайте ми ось так розвернемо. Як ви бачите, ще йде там 17-16 мА, вона ще дозаряджає. Хоча в нас акумулятори майже заряджені, дивіться. Блін, да що ти так? Отак. 9 вольт і в нас там 153 мА ще дозаряджає. У нас на акумуляторах 4212. Блін, так а що ти вибиваєш? Ну, 4213 ще заряджається. Як ви бачите, ще заряджається. Ну, мені цікаво, до скільки вольт воно зарядить. Так, ну що, пройшло приблизно 15-20 хвилин. По показниках нічого не міняється, як було, так і є. По акумуляторі в нас 4,2 вольта він показує. 4,2 вольта акумулятор у нас заряджений, наоборот було 4,5, стало 4,2 вольта. Якось так. Добре, давайте ми це все відключаємо, ставимо на розряд. Мені потрібно, скільки відсотків у нас втрати є на перетворенні. Тут ми зараз очистимо все по нулях. Так, вати в нас нема. Це ми очищаємо. Це ми також час очищаємо. 2,02 ампера. Добре, нехай так буде. Ставимо в фнірсі, запускаємо. І що? Почало воно рахувати, розряджатись. Все супер. 5 вольт 2 ампера. Є 10 Вт ми розряджаємо. Що, нехай воно так розряджається. Дивіться, по акумуляторах. В нас тут акумулятори стоять по 2500 мА. Я їх провіряв, опір тут хороший, тут в мене все прописано. Ці акумулятори в мене стояли на Wi-Fi роутері на ДБЖ. Коротше, тут все добре. Тут по 2500, тут є 5000 мА. По факту, що ми з нього витягнемо при 5 вольтах і 2 ампера, будемо бачити. Також, коли пройде тест на ємність, заміряємо ще на сквозну зарядку. Бо багато мені в коментарях пишуть, коли я роблю такі тести та огляди, чому я не провіряю сквозну зарядку. Провіримо також сквозну зарядку, так що я залишаю, включусь, коли пройде тест. Погнали. Так, ну що, тест у нас пройшов. Дивіться, що по часу нам пройшло. 1 година 28 хвилин 35 секунд. По ємності в нас 3138 мА. І по ватт-годинах в нас виходить 16,1, давайте округлимо, ватт-години. Що я вам скажу? В принципі, непоганий результат. Давайте підрахуємо, які втрати в нас були на перетворення з 3,6, наприклад, на 5 вольт. Скільки відсотків в нас потратилось? Як це все порахувати? Давайте я зараз вам покажу. Візьмемо телефон.
Дивіться, в нас акумулятор на 5000 мА. Це ми робимо 5000, множимо на 3,6, дорівнює, в нас 18 Вт має оці акумулятори. Так, а тепер давайте порахуємо втрати. Так, видало нам 16, давайте ми візьмемо і 1 Вт, 16.1, ділимо на наших 18 Вт, ділити на 18 наших, дорівнює, і множимо на 100, множимо на 100, дорівнює. Це в нас 89%. Тобто втрати в нас склали на перетворення з 3,6 вольта на 5 вольт 11-12% такого плану. Ось так ми порахували. Це є непоганий результат, це реально супер. На AliExpress там вроді писало чи 13, чи 14% втрати в тому районі при 5 вольтах. Ну, результат реально супер. Добре, тепер ми це відключаємо і спробуємо, чи є в нас сквозна зарядка. Поставимо на зарядку, наприклад. Так, а це в нас розряджені, так, ми їх розрядили. Добре, акумулятори. Так, у нас пішла зарядочка, а сюди ми поставимо на розрядку, подивимось. Зараз підключимо. Зараз Power Delivery в нас пропадає, бачите? Ну от пропало. 4,9 вольта. Добре, давайте ми поставимо щось зарядити. 17 Вт зараз заряджається. Плата, бачите, моргає 17 Вт. Добре, а якщо зараз ми ще шнурок підключимо і підключимо, наприклад, якийсь там от, ліхтарик зарядити, давайте. Чи зможу я, чи ні. Ось так. Так, йде зарядка, як ви бачите, тут у нас заряджається, заряджається, і тут у нас йде 2 Вт. Ну, ліхтарик більше не споживається, 2 Вт. Майже заряджений. Ну, давайте візьмемо другий павербанк. Ось такий на 20 тисяч. Скільки в нас тут піде? Так, а в нас просіло, бачите, по напрузі, у нас 4,7 вольта. І 1 ампер заряджає. Так що сквозна зарядка тут присутня. Як ви бачите, 17 Вт цей павербанк у нас заряджається, тут у нас показано. І сюди там 5 Вт заходить спокійно. Щось таке дрібне, там навушники. Та в принципі і телефон можна поставити там заряджати, і павербанк може заряджатися. Коротше, сквозна зарядка є. Добре, що по нагріву? Дивіться, я на відео не показав, чомусь не записалося. Дивіться, оця мікросхема саме більше тут нагрівається. Оця в нас Quick Charge, типа Power Delivery, оця мікросхемка. Вона саме більше гріється, я заміряв, чомусь відео не записалось, коли я заряджав, десь в районі там 60 градусів. Ну але що вам скажу, вони всі так гріються, хтось більше, хтось менше, ну тут в принципі в нормі воно гріється не сильно. Оця плата, що буде також на огляді, тут оцей чіп взагалі затертий і вона буде більше грітися. Коли була розпаковка, я пробував підключати, тут набагато вона гарячіша. Ми також цю плату провіримо. Ця плата норм. В загальному, що вам сказати про цю плату? Реально плата дуже класна, вона своїх грошей вартує 100%. У мене така плата стоїть похожа, але з ось таким дисплейчиком на 30 тисяч. Вона працює без питань, все заряджається, все розряджається. Та, звичайно, з AliExpress попадаються якісь браковані, комусь зразу горить, комусь пізніше, комусь нормально працює. Мені ще бракованих не попадалось, я вже таких плат трошки заказав, нашим хлопцям роблю. Павербанки могли ви бачити в моїх відео, що там переробляв. Ще поки що все працює. В загальному, якщо ви хочете її вдосконалити, щоб вона нормально працювала, На цю мікросхему можете дати охолодження, якусь там термопрокладку або ще щось, термопасту, якесь охолодження дати, воно не буде так грітися і плата буде краще працювати і довше, я думаю, буде працювати з цим охолодженням. А по принципу, що вам сказати, ціна, якість – це 100%. Ну що ж, на цьому все. Ось такий огляд і тест цієї плати. Пишіть коментарі, звичайно, що ви думаєте, можливо, у вас були з нею проблеми, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.